Дорогенькі мені, сьогодні закінчила чистки. З ким працювала, яйце чистесеньке, гарнесеньке. Це, і подивилась на картах, це розклад із одного з моїх клієнтів, з яким я закінчила. От так гарно випали карти. Захист семиконечний завтра установлю. І все буде добре. Буде захищений від порч, негатива, крадників, всякого вмішательства магічного, від приворотів. Мої замки поставлені, <laughs> моє слово нерушиме. Ніхто, ніхто йому не влізе більше в біополе. Бачите, яке чистеньке, гарнесеньке яйце. Якщо потрібно чистки, я спочатку роблю діагностику, дивлюся конкретно, обширно, щоб людину провірити на всі-всі види магічного втручання. Це Telegram, WhatsApp, Viber, Instagram. Обов'язково будь моїм підписником YouTube, TikTok, два аккаунта в мене. Тоді тільки я візьму людину, щоб їй допомогти, мені треба взаємний енергообмін зі мною. Я дивлюся, я це можу робити, я це умію, давно цим займаюся і вам допоможу. Довольна дуже. Хоч і в нас, звісно, зараз тривога. Ну нічого, дорогенькі, ми сильні, ми викріпимося, ми викріпимося, обов'язково все буде по-нашому. Побачите, нічого. Все одно допомагала і буду допомагати е, людям, бо нема такої сили, щоб заборонити допомагати людям. І дуже довольна я сьогоднішніми результатами. Це на кожного, з ким я закінчую робити чистки. Дивлюся, чи вже можна ставити захист, чи ні. Оцій людині, кому я робила. Це одна із цих, що я сьогодні закінчую. Тут сто процентів все чистенько, я буду робити захист завтра семиконечний. Все, ставлю м'ясний откуп із трьох-шести видів м'яса різного. І все буде добре тоді, на довгі-на довгі роки. Отака в мене хороша сьогодні позитивна сила за те, що я допомогла. Можна, ну не буду казати, скільком людям сьогодні закінчила з ними роботу. І я довольна. Бажаю вам всього самого найкращого.